Вітаємо усіх любителів футбольних симуляторів. З вами фіфа ванга. І сьогодні ми запропонуємо штучному інтелекту у битві із самим собою дати прогноз на матч Ліги Чемпіонів між Селтіком та Шахтарем. І одразу передаємо привіт Степану Волочаю, який першим вгадав правильний результат матчу у попередньому випуску рубрики. Залишай в коментарях свої прогнози на матч селтік шахтар, і, можливо, саме ти почуєш своє ім'я в наступному випуску. В цьому матчі Селтіку не допоможуть Макгрегор, Старфельд та Жота. Шахтар не дорахується Корнієнка. Виставимо склади, наближені до реальності, та відправимо комп'ютер рубитися проти самого себе. Фавбет дає на перемогу Селтіка коефіцієнт один і вісім, нічия оцінюється у чотири і один, а на перемогу Шахтаря кеф чотири і вісім. Залишаємо в описі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Компанія відправляє частину свого прибутку на прокачку тачок для Зе Се У і зараз готує партію з десяти залізних коней для наших збройних сил. Будь всередині гри разом із Фавбет. Ну що ж, до матчу. Намагається створити першу атаку Шахтар, але вона захлинулася, не встигнувши початися. Селтік небезпечно розташувався у штрафному майданчику гірників, але, на щастя, до удару справа не дійшла. А оце вже по-справжньому гаряче, і тут Трубіну доводиться попрацювати, щоб ліквідувати загрозу. Могло тут вийти щось небезпечне у Шахтаря, але оборона Селтіка поки дуже уважна. Мудрик знову вмикає швидкість на фланзі, входить у штрафну і вирішує віддати ось такий пас. На цьому атака захлинулася. А тут вже Мудрик вирішує зробити все сам, і цей постріл був дуже небезпечним. Харт рятує. І знову гостра атака від Шахтаря, і знову Харт тягне. Додана хвилина, і Селтік будує затяжну атаку. І її крапкою стає потужний постріл від Хурухаші. один нуль. За мінімальної переваги Селтіка команди йдуть на перерву.
Well, just look at his movement. He knows exactly how to find space, and it's also a tidy finish. That's a nice goal.
Другий тайм. Шотландці продовжують активно атакувати, і знову Трубін береться до справи. Прохідний двір в обороні Шахтаря завершується положенням поза грою, і ця небезпека минула. Траоре виходить замість Сікана і одразу пожвавлює гру. Супермомент виникає в Степаненка, але Тарас з дуелі проти голкіпера не вийшов переможцем. А от відповідь від Селтіка виходить дуже жорсткою. Спокійно господарі розкатують оборону Шахтаря, та Абада впевнено відправляє м'яч у сітку і робить рахунок два нуль.
Wow, how cleanly does he hit that? The keeper was never going to save it. What a good goal that is.
Матвієнко на фланзі перевіряє на міцність ноги автора першого голу та отримує жовту. А розіграш цього штрафного виходить просто цукерочкою. Класна комбінація від Селтіка, на щастя, точності тут їм забракло. Але Шахтар не здається. Бондаренко підкараулює помилку суперника і вирішує взяти гру на себе. Артем зближується із Хартом та завдає потужного удару. М'яч у сітці два один.
Marker so easily with just a drop of the shoulder, and he makes the finish look so easy. What a good goal that is.
Продовжують гірники атакувати. Траоре технічно приймає м'яч, качає свого суперника, і це супергол від Шахтаря. Рахунок стає два два.
Credit to the goal scorer, but you have to ask questions of the keeper. He's got to have that near post covered for me. No wonder he's frustrated with himself.
На куражі Шахтар. Мудрик віддає передачу на Траоре, але з цього епізоду витиснути щось більше не вдається. Компенсований час і оборона гірників робить щось неймовірне. Конопля віддає на Трубіна, Анатолій припускається жахливої помилки і Тьорнбул відправляє м'яч у порожні ворота. три два селтік знову виходить вперед та здобуває перемогу у драматичному протистоянні.
Just look at this again. What was he thinking? Too slow, too ponderous, and it's cost them a goal here.
Ось таким побачила цей матч FIFA двадцять три. Сподіваємося, це той самий випадок, коли гра сильно помиляється. Тисни на лайк, якщо будеш дивитися матч селтік Шахтар, залишай у коментарях свої прогнози на гру. І не забувай підписуватися на Кіберфут. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.
They're in a great position.
Well, I think it's fair to say.